Про найважливіший, але частково прихований зміст указу президента Зеленського про історично населені українцями території Російської Федерації. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати указ Володимира Зеленського, який він, власне, вчора, двадцять другого січня, оприлюднив, і я, щоб нічого не пропустити, зачитав його повну назву «Про історично населені українцями території Російської Федерації». Це указ під номером сімнадцять від дві тисячі двадцять четвертого року. І, власне, я зачитаю перших кілька абзаців для того, щоб пояснити, що я маю на увазі під змістом найважливішим і ще й частково прихованим. Зважаючи на те, що Росія впродовж століть систематично вчиняла і продовжує вчиняти дії, спрямовані на знищення національної ідентичності, пригноблення українців, порушення їхніх прав і свобод, в тому числі на історично населених ними землях на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Наголошуючи на необхідності дотримання Російською Федерацією міжнародних зобов'язань щодо забезпечення українцям, що проживають на її територіях, в тому числі історично населених етнічними українцями, прав на отримання освіти українською мовою та її вільне використання, громадянських, соціальних, культурних та релігійних прав, доступу до україномовних засобів масової інформації, права на мирне зібрання і так далі. Дуже правильні речі. І в українському інформаційному просторі е, після цього розпочався чудесний дискурс. Причому цим дискурсом стосовно етнічних українських земель Кубані, Стародубщини, Слобожанщини, тої, яка опинилася в складі Московської Федерації, відволікли увагу від того, що Зеленський сказав про порушення Конституції, про порушення статті четвертої, яка однозначно говорить, в Україні існує єдине громадянство. Відкрийте Конституцію, прочитайте. Там одне речення, сама стаття з двох речень складається. Все. Зеленський сказав про множинне громадянство. І пов'язано це в першу чергу з розпродажем української землі і надр, щоб двох-трьохпаспортні істоти змогли скупити нашу землю, наше національне багатство і в такий спосіб обезземелити українців. Проте інформаційне поле цього моменту не обговорює, але обговорює указ президента Зеленського про етнічні українські землі, які опинилися в складі Московії. Відволікання уваги з одного боку, з іншого боку, вже купа експертів з розумними виглядами, чи говорить в ефірах, чи починає писати, от, а чи зможемо ми їх повернути, а як, а як реінтегровувати, а чи можемо ми їх включити до складу України, і так далі, і так далі.
Це абсолютно нікчемний безглуздий дискурс, який, говорячи народною мовою, гімна вартий. Вибачте за таку грубість, але я просто бачу, як примітивно маніпулюють і відволікають в сторону. І ні, не то, я так кажу не тому, що я проти. Ні, чому? Я не проти. Деякі сценарії української перемоги, вони насправді передбачають навіть не просто якусь там культурну автономію, захист прав етнічних українців, а навіть повернення наших етнічних земель до складу держави Україна, держави українського народу. Такі сценарії можливі з точки зору аналітики. Тільки такі сценарії неможливі в той час, коли країною керують такі, як Зеленський. І тепер, увага, дивіться, купа людей дійсно спрямували свою думку, а куди думка, туди і енергія, на те, а чи можемо ми їх повернути, а які там люди живуть, а, ну вони ж етнічно українські, але вже забулися, вже там московізовані, там і так далі, і так далі, і так далі. Абсолютно безглуздо. І абсолютно безглуздо навіть зараз, в теперішньому контексті, говорити про приєднання тих територій. Хоча я допускаю, що колись в нас з Китаєм може бути кордон по Уралу. А чому ні? Хто знає. Але знаєте, чому безглуздо? Тому що починати треба з визначення, що таке держава. Якщо в теперішніх межах України наше національне багатство перебуває у власності таких, як Зеленський, у використанні таких, як Зеленський, а український народ, живучи на найбагатших землях в Європі, живе бідніше, ніж Молдова, то що зміниться від збільшення територій? Додадуться нові Пінчуки, Коломойські, Ахметови, Боголюбови там і так далі? І що? Нам від того краще стане? Ні. Питання треба задавати сутнісне стосовно держави. Як зробити так, щоб держава Україна була державою українського народу і державний апарат захищав українські національні інтереси? А що полягає в захисті, в чому полягає захист наших національних інтересів? Як ви думаєте, що є базисом для держави? І отут ми підходимо до питання влади і питання власності. Два ключові елементи політики. Питання влади, і влада – це інструмент, який зараз знаходиться в руках ворогів українського народу, і власності, національне багатство. Кому належить наше національне багатство? Хто ним розпоряджається? В чиїх інтересах його використовують?
Це ключові питання. І до моменту, поки наше національне багатство розкрадається ворогами України, які на вкрадені в нас з вами гроші будують свої бізнес-проекти в вигляді теперішніх партій, провідних ЗМІ і так далі, фінансують що завгодно, включаючи і тітушок, до того моменту всі розмови про приєднання етнічних українських земель, які знаходяться зараз в складі Московської Федерації, вони до одного місця. Просто до одного місця. Скажу більше того, вони шкідливі, тому що вони вашу увагу відправляють в бік мрій, замість того, щоб дивитися тут, всередині нашої держави, і думати, а як навести лад, як зробити, щоб національне багатство використовувалося в інтересах всіх українців, як зробити так, щоб, власне, добробут українців був одним з найвищих в Європі, як для цього має функціонувати економіка, як має функціонувати політика, що має бути з землею, що має бути з іншими надрами, з газом, з рідкоземельними металами, як організувати тут виробництво високої доданої вартості, як покарати тих всіх виродків, які тридцять років доводили нас до теперішнього стану, що робити із вкраденим майном, що робити із зовнішніми борговими зобов'язаннями. І ще багато-багато запитань. Ось над чим треба думати. І саме головне, над чим треба думати, як нам організуватися для того, щоб ці всі проблеми вирішити. Поки в нас немає організації, ми їх вирішити просто фізично не можемо. Зате ми можемо посидіти на кухнях, гостро поговорити про Зеленського, про політику, про те, що хлопці потім десь колись прийдуть, порядок наведуть. Правда? Ну, десь колись хтось прийде, наведе порядок. Без нас ми будемо сидіти на дивані. І ще ми можемо класно пофантазувати, а як заживемо, якщо долучимо там ті території? А ніяк не заживемо. Якщо існуюча система збережеться, і ми долучимо інші території, але там далі будуть керувати Зеленський, Боголюбови, Коломойські, Пінчуки і їм подібні, то це все до одного місця. І вся українська кров, пролита на захист української землі, також буде до одного місця. Ось такий жорсткий, але дуже правдивий коментар. Я просто критично хочу, щоб ви бачили оту суть політики, оцей справжній зміст. Українці мусять бачити нас різними виїздками, туди відволікли, туди відволікли, там премії комусь дали, там нагороди, там ще щось, там ще щось. Знову ж таки, знаєте, Зеленський пише указ. Росія систематично вчиняла і продовжує вчиняти дії, спрямовані на знищення національної ідентичності, пригноблення українців.
А Зеленський своєю творчістю впродовж десятиліть не знищував нашу національну ідентичність? Не насміхався над нею? Сеньор Голодомор там і так далі. Ні, не було такого. А зараз дев'яносто п'ятий квартал. Українською говорять якісь тупі вуйки з села, там ще щось. Як вони хочуть українців зображати? Пригноблення українців. А в якому стані ми знаходимось зараз? Які пенсії отримують наші люди? А які зарплати отримують топ-посадовці? В НАК «Нафтогазі» сотні мільйонів гривень. Чи там цей директор Укрзалізниці сім мільйонів гривень на місяць. Там директор Укрпошти і так далі. Це, це ж все реальність. Реальність, в якій ми живемо. На утримання московських військовополонених витрачається в кілька разів більше, ніж там три чи чотири з половиною мільйони українських пенсіонерів отримують на місяць. Абсурд? Абсурд. Так може над цим треба дивитися? Не думати, як ми там щось повернемо. Не думати, як ми світ захопимо там і бурячки на Камчатці посадимо. А як тут, в Україні, в українській хаті, в нашому українському домі навести лад. Ось над чим треба думати. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Ваша інформаційна підтримка дуже важлива. Ваш коментар повинен бути, містити не менше, ніж чотири слова. Це дуже прості насправді кроки, завдяки яким таку інформацію отримає якомога більше людей. YouTube їх розпізнає і по своїх алгоритмах тоді піднімає відео і пропонує його більше і підписникам, і новим людям, які ще не підписалися на канал. Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важлива. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вашій допомозі ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.